Вітаю, добродії! Якщо ви мали таку задачу, якою я мав розібратись, а де ж тут у нас знаходиться фаза, де нуль, а де земля, то для тих це відео. І ще, якщо ви, чому ж це ж питання виникло? Якщо у вас лишився кабель, наприклад, із, з від обігрівача, там, чи ще від якогось приладу, чи попередня колодка а, вийшла несправною, і ви маєте бажання дати нове життя вашому повздовжувачу, вашому кабелю. Ось це можна зробити наступним чином. А для цього чому, чому це відео і вийшло? Розібратись перше, де ж в цьому ж кабелю фаза, де нуль, а де земля. Коротенько і перше, що фаза визначається літерою L. Це зазвичай буває коричневий, коричневий або чорний колір. У нас він такий, можна сказати, коричневий колір. Основна ідея цієї фази нести струм. Основний є провідник, що несе змінну напругу. Наступний це у нас нуль, що теж він забезпечує живлення, як і основна фаза. нуль у нас має позначку як нейтральний. нуль нейтральний, літера L, так його видно. Забезпечує живлення теж. Найчастіше це синій колір. Ми його тут можемо чітко побачити. І остання це земля. Земля забезпечує безпеку. Ось, розібрались з позначками L, N і P E. Ось тут, коли скріплюємо колодку, все достатньо просто. Знімаємо. Тримається на двох, двох шурупах. Викрутку взяли, відкрутили, зняли. Тут пишеться і заземлення.
Визначається. Сюди нейтральний кабель під'єднали. Далі за інструкцією. Це відео менше як кріпити, а більше, а що ж це за кабелі, щоб розібратися, де фаза, де нуль, де нейтральний, тобто, е, точніше, не нейтральний, а де Protective Earth, де захист земля. Ось три кабелі, про які ми сьогодні вивчили і знаємо. Відповідно, якщо тут е, такі якби перегрівання, то його варто відрізати, е, підчистити і таким чином, ну, це, цю частину зняти і з'єднати, щоб таких пошкодження оболонки не було. Ось, можна сказати, і завершили ми наше з'єднання. Те туди, те сюди надійно скріпили, обкрутили, далі зафіксуємо і накриємо кришки. Це буде фінал. Досить все легко і просто, і даємо ще другий подих нашому кабелю. При умові, що він в належному стані, звісно. Тому всім успіху, поширюйте україномовні відео. До зустрічі!